Отже, остання функція для роботи з посиланнями, про яку я хочу розповісти, це OFFSET. Це досить недооцінена, але потужна функція, яка дозволяє створювати динамічні діапазони в Excel. Функція OFFSET працює схоже на індекс, оскільки повертає значення комірки у певному діапазоні. Але її головною особливістю в тому є, що вона не просто повертає значення з конкретної комірки, а може створити динамічні діапазони. Це робить її ідеальним інструментом для створення автоматичних списків, динамічних звітів і графіків. Розглянемо базовий приклад. Допустимо, у нас є таблиця продажів у стовпці C. Функція OFFSET має наступні параметри. Перше це reference, початкова комірка або діапазон, з якого починається зсув. Далі йде rows, це наскільки рядків зміститься, може бути від'ємним значенням. Cols, наскільки стовпців зміститься, може бути від'ємним значенням, так само як і rows. Далі параметри height та width. Вони являються необов'язковими. Height – це скільки рядків у результаті, а width – скільки стовпців у результаті. Якщо height і width не вказані, повертається одна комірка, як у індекс. Якщо додати height або width, OFFSET поверне діапазон комірок замість одного значення. Як Excel прочитає цю формулу? Вона працює в кілька кроків. По-перше, бере початкову комірку reference. У нас це C два. Далі рухається на rows, вгору або вниз, та cols вправо або вліво. В нашому випадку був зсув вниз на дві комірки. Третє — це визначає розмір діапазону height та width, але в нас ці параметри не вказані. І повертає або значення однієї комірки, або цілий діапазон. І в результаті бачимо, що взяло значення з колонки C чотири, змістившись вниз на два поля. Розглянемо на прикладі динамічний вибір діапазону. Що робить дана формула? Починається з C два, не зміщується, оскільки параметри row і cols у нас нуль і нуль. Вибирає три рядки вниз і один стовпчик. Отримує діапазон C один, C три. Далі спрацьовує функція sum, підсумовує ці значення.
В результаті бачимо тридцять сім тисяч дев'ятсот дев'яносто шість діапазон перших трьох комірок. Що обрати, OFFSET чи індекс? Функція індекс краща, коли потрібно отримати одне значення, але OFFSET незамінний, якщо потрібно створювати гнучкі діапазони. OFFSET часто використовується для динамічних графіків, таблиць і звітів. Недоліки OFFSET є наступними. Перше, це використовує багато пам'яті. Друге, вимагає обчислення при кожній зміні даних. І третє, воно може уповільнити великі файли. Давайте розглянемо просунутий прийом роботи з графіками в Excel. А саме створення динамічного графіка з можливістю прокрутки та масштабування за допомогою OFFSET. Сьогодні розберемося, як створювати інтерактивний графік, де користувач може змінювати кількість відображених точок даних і прокручувати їх. Головна ідея наступна. Ми створимо дві смуги прокрутки Scroll Bars. Одна буде керувати масштабом, інша зсувом даних на осі X. Дані для графіка будуть динамічно змінюватися через іменовані діапазони із функцією OFFSET. Щоб створити смуги прокрутки Scroll Bar, нам потрібна вкладка Developer. Якщо її немає, можна додати через параметри. Відкриваємо вкладку Developer і обираємо Scroll Bar. Отже, намалювали дві смуги прокрутки, першу для керування прокруткою даних Scroll і другу для масштабу Zoom. Далі треба відредагувати параметри прокрутки. Перша смуга Scroll Bar відповідає за зсув Scroll Index. В контекстному меню обираємо Format Control. Current Value обираємо нуль. Мінімум нехай залишається нуль, максимум змінюємо на шість. Посилання на комірку F два. Натискаємо Enter. Те саме повторюємо для смуги Zoom Bar, яка відповідає за масштабування. Тепер, якщо потискати на смугу прокрутки, значення в комірках F два та G два будуть змінюватися. Далі створюємо іменовані діапазони. Перейти треба до Формула і Name Manager. Створюємо два змінних параметри. Ці параметри будуть керувати масштабом та прокручуванням графіків. Далі створюємо динамічні діапазони для графіка. Так само в диспетчері імен створюємо новий X-діапазон.
І так, що робить ця формула? А два — це початкова точка. Далі Scroll Index зміщує діапазон вниз, нуль вліво і вправо не зміщуємо. Zoom Index визначає висоту, тобто кількість точок, що відображається. І одиниця — це ширина один стовбець. Так само для Y values. B два — це початкова точка, Sessions, Scroll Index — це зсув вниз і Zoom Index — скільки точок відображати. Тепер наші дані для графіка будуть оновлюватися автоматично. Створимо динамічний графік. Переходимо на вкладку Insert і обираємо Line Chart. Натискаємо правий клік і вибираємо дані Select Data. Додаємо нову серію. Готово. Тепер, коли прокручувати або змінювати масштаб, графік оновлюватиметься автоматично. Якщо хочемо додати ще один графік, наприклад Orders, треба створити ще один іменований діапазон для Y values два. Тепер додамо цю серію до графіка Select Data Add Series. Готово, ми створили прокручуваний і масштабований графік, який автоматично змінюється. Тепер ми вміємо створювати одні з найбільш просунутих графіків в Excel.